Добрий день! Розглянемо тему рівнобедрений трикутник. Ми знаємо, що рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні. Якщо подивитися на наш трикутник, то у нас заданий трикутник АЦБ. У нього дві сторони АС і БС рівні по 7,1. Тобто, якщо ми зараз будемо наші сторони або зменшувати, або збільшувати, для рівнобедреного трикутника вони залишаються завжди рівними. В рівнобедреному трикутнику ось ця вершина, яка сполучає ці дві рівні сторони, називається вершина рівнобедреного трикутника. Третя сторона, яка не є рівною до двох, називається основою нашого рівнобедреного трикутника. Як бачимо на малюнку, є проведено ще відрізок CD. В цьому випадку відрізок CD є трьома означеннями. Це висота, тобто утворюється кут 90 градусів, це медіана, вона поділяє сторону навпіл, і це бісектриса, вона ділить кут навпіл. Перевіримо всі ці властивості відрізка CD. Перше ми сказали, що це буде висота, тобто утворюється кут 90 градусів. Вимірюємо кут CDB. Він дійсно 90 градусів. Тобто висота справджується. Далі ми говорили, що CD це буде одночасно і медіана. Тобто вимірюємо наші відрізочки АД і ДБ. Вони вийшли у нас однакові. Тоді виходить, що знов-таки відрізок і являється і висотою, і медіаною. І останнє ми перевіряємо, що це бісектриса. Вимірюємо кут АЦД, він дорівнює 20,5 градусів. І ми вимірюємо з іншого боку ДЦБ, який в нашому випадку теж вийшов 20,5 градусів. Підсумовуючи, скажемо так, що рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві бічні сторони рівні. Точка С – вершина трикутника, а Б – основа. Висота в рівнобедреному трикутнику являється бісектрисою і медіаною. І навпаки, медіана в рівнобедреному трикутнику являється висотою і бісектрисою. І ще раз, бісектриса являється висотою і медіаною.
Розглянемо іще одну властивість рівнобедреного трикутника. Оскільки ми сказали, що в рівнобедреному трикутнику дві бічні сторони рівні, то кути при основі рівнобедреного трикутника теж рівні. Вимірюємо наші кути, які є при основі. Це А, Б. Він в нашому випадку дорівнює 69,5. З іншого боку, при основі є кут С, Б, А, який в нашому випадку також 69,5. Отже, який не був трикутник рівнобедрений, у нього, по-перше, сторони бічні рівні, по-друге, кути теж при основі рівні. Подивіться, 54, 54, сторони 4,9, 4,9. Змінюючи наше розташування вершини С, змінюються сторони, змінюються кути, але рівність зберігається. Продемонструю, як правильно побудувати рівнобедрений трикутник в зошиті. Побудова рівнобедреного трикутника починається з побудови основи. Проводиться горизонтальна лінія на парну кількість клітинок. Далі обирається середина цієї основи і строго вертикально проводиться відрізок будь-якої довжини. Далі кінець цього відрізка з'єднується з кінцями нашої основи. Таким чином ми отримали рівнобедрений трикутник, у якого дві бічні сторони рівні. В нашому випадку це АБ і БЦ.